Ірин, ти була в суботу на цвяхах, і ми з тобою виявили, коли ти розслабилася, так ми з тобою виявили установку, яку не виявили на першому нашому занятті, коли працювали установки. Це був для нас такий сюрприз. Я задала в тебе питання, що може бути страшного, що може трапитись, коли ти будеш більше заробляти, і що виявилось, поділись. Вибачаю, що не українська, бо вона мене не дуже гарна. Поэтому русской. У меня в жизни уже был такой этап, когда я зарабатывала ну, достаточно денег, но отследила в своей жизни, что как только у меня появляются какие-то сбережения, у меня начинают болеть дети. И это повторялось неоднократно. И потом, просто в один момент, как бы, когда в очередной раз заболел сын, я себе сказала о том, что лучше пусть у меня не будет этих денег, только пусть не болеют дети. Клас, що ми її виявили, тому що все, що в нас є, все, що блокує, воно не дає нам розвиватись далі. І вчора ти не витримала до сьогоднішньої зустрічі, так? вислала мені повідомлення, що вже почала бачити перші результати від нашої з тобою роботи. Поділися. Ми коли з вами працювали, була одна з установок, що потрібно радитися да? Что когда им радуешься, они понимают, что их здесь ждут. И что нужно взять какую-то маленькую такую традицию, да и ввести в свою жизнь одна из практик. Одна из практик. Когда ты их отримаешь, да, угу. да танцевать. Да, да, да. Я так и сделала. У нас чуть раньше был заказ, и люди несли неполную оплату и должны были принести. Оставшуюся сумму. Когда они принесли эту оставшуюся сумму, как раз я была в том месте, где нужно. Я взяла эти деньги, протанцевала, рассказала о том, как мы их любим, как мы их ждем, постучала по всей нашей мебели ну, и отдала их дальше как бы, в кассу. А, буквально через час пришли молодые люди, которые заинтересовались столом, который на выставке. И они рассматривали только стол, он им подошел, но им нужно было время подумать, и они пошли подумать. А, и я такая себе думаю, так, если это работает, значит, они завтра придут с деньгами. Да, Что точно. вы думаете? На следующий день они приходят, вместо того, чтобы купить один стол, они покупают стол со стульями. И буквально через, наверное, часа два Приходит еще один покупатель, который тоже рассматривал комплект стола со стульев, но для них это было дороговато, и они пошли как бы думать. То есть жене понравилось, но муж сказал, что нам это дороговато. По факту, она приходит, покупает тоже стол со стульями и еще размещает заказ. И меня просто эмоционально я была. Я навіть не знаю, як це передати, і я тому даже не змогла здержатися. І тут же вам записала голосовою. Угу. А... На яку суму слухає це класно, тому що коли ти працюєш на всіх рівнях і коли ти створюєш карму грошей, то віриш ти в це чи ні? Але коли карма є, результат неминучий. Скажи на яку суму продажів було вчора. Це було символическое число, тому що вчора ще у нашого директора был день рождения, 10 апреля, і сума теж була чуть більше 10 тисяч євро. Супер. Ну, сума 10 тисяч євро це дуже класно, я так розумію. У вас таке буває рідко. І, до речі, якщо ви це чуєте, то у вас є карма вже зараз отримувати дохід 10 тисяч євро на день. Так, ну що, ми будемо з тобою продовжувати. І надалі в нас є ще декілька днів, і потім я завжди своїми клієнтами, учнями підтримую, спілкуюсь і, взагалі, дякую тобі за цю відвертість. Я знаю, що для тебе це нелегко. Це такий вихід із зони комфорту, такий прорив. Отож я максимально дам тобі всі мої знання. Так, головне, бери дій і роби ще кращі результати. Дякую.